Сьогодні у новинах: китайський реактивний скейтборд, нічні жахи — передвісник слабоумства, тьмяне світло ступлює людей, людиноподібний робот Tesla Optimus для виконання роботи і як цукрозамінники погіршують пам'ять. Реактивний скейтборд тепер дійсність. У Китаї створили реактивний скейтборд. Прообраз повітряного скейтборда SF-FB-30 має 4 реактивні двигуни і самостійний устрій управління. SF-FB-30 підіймає до 100 кг, літає з погоном до 150 км на годину, але поки тільки до 10 хвилин. Коли відбудуться дослідження з людиною? Дослідження з участю людини намічені на 2023 рік. Його хочуть використовувати в громадських, військових і глядально-вибавительних замірах. Реактивний скейтборд допоможе зняти обмеження у русі людини. Нічні жахи – ознака слабоумства. Нічні жахи можуть бути ранньою ознакою слабоумства. Це показали дані трьох досліджень, де учасниками були дві вікові купи. Який був склад опитуваних? Перші – 600 осіб у віці 35-64 років. Ті, хто спостерігав жахи хоча б раз на тиждень, у 4 рази частіше страждають від зниження пізнавальних дій у наступні 10 років. Другі – 2600 осіб віком від 79 років. Ті, хто часто зіштовхувалися з тривожними снами, вдвічі частіше страждали на деменцію. Щоб запобігти розвитку слабоумства, слід вправляти мозок різними завданнями, а саме гра в шахи, спілкування з людьми, розмисли про глибокі питання, читання наукових книг, вивчення нових речей тощо. Також слід менше тривожитися та зберігати спокій у повсякденному житті. Тьмяне освітлення ступлює людей. Тьмяне освітлення знижує пізнавальні здібності та погіршує пам'ять. Вчені тримали одних мишей у тьмяному освітленні світличної жарівки, а іншу в яскравому, як у супермаркеті. Після цього у всіх перших на 1/3 зменшилися зв'язки нейронів, що відповідали за пам'ять, погіршився настрій і пізнавальні здібності. Чи впливає тьмяне світло на людину? Так, тьмяне світло також напряму впливає на пізнавальні здібності та стан людини. Бажано знаходитися у приміщеннях з добрим освітленням, а вже перед сном зменшувати його яскравість, щоб підготувати організм до сну.
Людиноподібний робот Tesla Optimus для роботи. Ілон Маск показав робота, який замінить людину на виробнях. Маск представив людиноподібного робота Tesla Optimus. Він орієнтується у просторі за допомогою обчислювачного зору. Може пересуватися з погоном 8 км на годину та піднімати вагу до 20 кг. Ціна одного робота 20 тисяч доларів. Що вони зможуть робити? Роботи зможуть виконувати одноманітні та повторювальні завдання без втоми і помилок. Тесла намічує використовувати тисячі роботів Tesla Optimus у своєму виробництві, що має підвищити плідність їхніх виробень. Цукрозамінники погіршують пам'ять. Каліфорнійські вчені з'ясували, що споживання низькокалорійних підсолоджувачів у ранньому віці впливає на обробку глюкози та погіршує пам'ять. Які саме підсолоджувачі перевірялися? В дослідженні розбиралися випадки середньої міри споживання цукрозамінників, а не щонайбільшої. Особливо такі підсолоджувачі, як ацесульфам, сахарин та стевія. Бажано отримувати цукор із садовин та інших природних джерел, щоб запобігти погіршенню здоров'я. Будь ласка, поставте вподобайку і відгук, а також не забудьте підписатися. До наступного тижня!